Привіт всім глядачам мого каналу. Давненько не знімав нічого, ніякого відео. Був відсутній. Це ось появилась минутка, день часу. Вирішив трошки позайматися, тому що время ближиться к весні, а роботи ще багацько. Значить, дивіться. Доробив я ГУР, як хотів. Покажу вам результат. Значить, тут у нас заглушено. Установлений ось такий бачок. Приварив я тут кріплення. І з тої сторони там. Значить, робота. Я не знаю, то ли з Урала це подогнали мені. За що велике дякую. Значить, дивіться. Установив я цей бачок, тут всередині стоїть. Це він від ГУРа. То ли Урал, то ли я точно не скажу. Це у нас обратка. Ніяких гідравлічних шлангів, обичний пустив шланг. Тут фільтр всередині стоїть. Подачу пустив якомога товщий рукав. В даному случае 16 йде. Можна було б навіть 20. Пустив я ось попід насос. Зараз візьму фонарик, а вам постараюсь показати більш детально. Значить, ось тут так. І вон там у нас з'єднання є. Як його вам показати? Покажу на другій стороні. Перегнув я тут трубочку. Та, що заводська йшла. Яка йшла от отсюда і ось сюди заходила. Тут заглушку поставив. Тепер масло зливати з гідросистеми. Ось, будь ласка, вкрутив, злив. В принципі, непогано. Тут, виходить, це ж цю трубочку я перегнув. Тут поміняв, вона ж так стояла. Я, виходить, поміняв наоборот. Тут 4 отвора в насосі ж. Установив ж новий насос. І повернув я її, ось пошла вона ось. Вон, ну, там переходник під шлангом. Тобто, як на мене, ще нікому вона тут не заважає. Тут появилося більше місця. В принципі, непогано наче. Значить, виходить так подача, щоб тут менше трубок було. І од насоса, виходить, ось все у нас, ну, від заводського гура сюди пішла, туди на фільтр, на бачок оцей. І ось прийшлось тут ще одну встановити шланг з цього слів, з цього, будемо сказати, з рульової. Воно раніше йшло У мене ось сюди. Ось. О. Тепер я сюди поставив заглушку на гідробак. А отсюда пустив, тут прийшлося штуцера укрутити слив. Тобто у нас це слив через фільтр, а це просто слив. Тут ось є сапунчик, ось, бачите, бачочок гарний такий. І удобно заливати. Крутилось, залив, тобто ніяких проблем нема. Для чого це все я робив і роблю? Получається, щоб сюди залити віддільну жидкость, тобто щось вже більш-менш хороше. Це продлить срок служби насосу, і ГУР буде більш стабільно робити. Не на тому, що з бака все-таки, а віддільно для ГУР. Ну, візьму масло, ще не знаю, якщо хто знає, пользувався, яке порекомендуєте краще. Тобто для гідроусилителів, либо взяти тут не так то й багато, щось таке більш-менш непогане сюди залить. Попробуємо. І, в принципі, ті, хто писали там, що це дурниця зразу на дозатор. В принципі, скажу я так. В принципі, мені нічого не мішає тоді би доустановити дозатор. Я не то, що там нахвалюю цю рульову колонку, да, є у неї нюанси, ніхто не спорить. Ну, ідемо помірними шагами. Зараз встановили новий насос, поставили бачок, тобто ця система вже останеться. Навіть якщо ми зараз переходимо тоді на дозатор, у нас вже стоїть сошка під циліндр, тобто ми ставимо тоді циліндр, ставимо дозатор, це все, оцю трубку тоді, да, придеться викинути, ну, заглушити, тобто вона не потрібна буде. А та я на слив, тобто все так і останеться. Такі дві шланги до самого циліндра додати треба буде. Так що, в принципі, я не вважаю, що 20 разів треба буде переробляти. А на даний момент, на жаль, не можемо дозволити постановити сюди все нове, всі дозатори і так далі. Воно стоїть на сьогоднішній день не так уже й дешево. А на счету зараз, будемо сказати, кожна копійка. Так що виходимо поки що з того, що є. Я вважаю цей варіант непоганим. Тобі ж на будущее, я ж кажу, по-любому рано чи поздно, да, перейдемо на дозатор, але у нас вже буде пів роботи зроблено. У нас вже стоятиме і бачок, і сошка та сама ж стоїть уже. Тобто останеться тільки тоді установити дозатор і циліндр, що потихеньку може буду десь підшукувати. Ну, то зараз не про те. Так що, якщо, кстати, буде це з цією системою все хорошо працювати, то все, що ніхто нічого поки переробляти не буде. Час покаже. Тобто все по чуть-чуть. А так, в принципі, варіант установлення, може комусь хтось буде переробляти, то тут именно для бачка, я вважаю, гарне місце.
Нічому ніщо не мішає. Магістраль относительно невелика. І ніде нічого не стерчить. А так тут скільки гуляло місця. А так воно все тепер задіяне. В принципі, ніде тут нічого не переварював, воно все стало на своїх болтиках. І навіть якщо щось знімати чи розкочувати, то у нас оці два шланга відсоединяємо тут. І це все од'їжджає. Навіть не треба зливати. Ну, може, прийдеться зливати, бо знизу ж. Ну, то не про те. Так що, в принципі, може комусь це, пробуйте, може комусь і пригодиться. Ви візьмете на вооружение, так сказати. Тут у нас теж сьогодні позаймався. Вже одне відео все покажу вам. Перебрав я весь цей механізм. Получається, тут єдине, в мене не вистачає одної втулочки. Тут уже таке з подкрилка вирізав упорне. Є тут у мене це єдине люфток. А тут везде поубирав, там попересвердлював на 10. Тобто де 6 оставив хороше, де розбите вже попересвердлював на 10. Тобто люфтів тут в мене тепер нема. Получається, це тут таки втулочку одну надо, ну то, думаю, мелочь. Включається без ніяких проблем. Так що з цим теж вже перемивав, перемазував, установив. Тут карданчик перемазав, втулки поперемазував. Цю, ну, то есть тут там резинові такі стоять, демпфер, типа, і всередині втулка. То есть трохи підмотав, перебрав. Тут помазав хрестовину, помазав і, мабуть, ніхто ніколи в житті не мазав. Установив. В принципі, тут все готове. В принципі, порядок. От такі то справи. Надо ще капот ставати варити, тому що тут є нюанси, надо їх позаварювати, особливо тут ось. Да. Оце такі поки що. 32-й поки не міняв. Вирішив, поки хай цей постоїть. В принципі, він нормально працював. Побачимо, хай новий лежить на запас. А там побачимо, що воно буде. Що ще? В принципі, ззаді. А, покажу ж я вам. Треба взяти фонарика. Що ззаді зробив?
Получається, ось переніс. Зробив отакий кронштейн з уголка 50 на 50. І переніс сюди быстросъёмы у нас. Получається, прикрутив він до крила двома болтами. Ось у мене новий був, один старий. В принципі, на прицеп все одно один використовую. Ну, то вже, так сказати, хай буде. Єдине, треба ще кришечки сюди понаходити, позакривати. І шукаю я ж отакий один на задню навіску. Тому що один у мене заводський є, а другого нема. Тобто, в кого може валяється старої кабіни, отзовіться, буду вдячний. Ну, це, в принципі, так, щоб вже воно акуратно. Звісно, в ідеалі і з цієї сторони встановити. Ну, то есть, такий самий для симетрії. Все одно ж одна секція у нас не задіяна. Ну, поки що хай буде так. Я ж кажу, що з часом, на жаль, проблеми. Нема на його часу. Навіску чуть-чуть подрозкидав. Надо нижній вал замінити. Короче, там отдельно зниму. Поки що таки розкидав, все ось валяється, ніхто нічого не робив. По оптиці, в принципі, тут все стоїть. Ви бачили, таких якихось інших змін поки що нема. Є деякі думки, взагалі думки було дуже багато, але, на жаль, життя привносить зміни. Не все, що планував, мабуть, буде все його зроблене. Ну, не все зразу. Ще ось теж зразу покажу. Підрівняв я, щоб рівно стояли противовеси. Тут шинку підварив, тобі ж стоять більш-менш рівно. Ну і на цьому, в принципі, поки що всі роботи, що є, показав вам. Це такі от справи. Так що всім дякую за перегляд. Підписуємося, коментуємо. Далі буде. Постараюся щось де знімати по можливості.